18 травня офіційно вступив в силу новий закон про посилення мобілізації. Він вже викликав бурхливу реакцію в суспільстві. На думку експертів, зокрема тому, що не були враховані певні моменти.
Питання фінансування армії і питання демобілізації стояли на порядку денному дуже активно. І дуже важливо, що нам запропонує Кабмін, що нам запропонують профільні міністри для того, щоб на ці питання відповісти. Бо без відповіді воно залишатися не може.
Ми маємо справу з сильним і дуже підступним ворогом, говорить політолог, і маємо дати йому відсіч. Але в суспільстві йде певне розмежування думок, особливо через питання бронювання від мобілізації.
Питання фінансування армії і питання демобілізації стояли на порядку денному дуже активно. І дуже важливо, що нам запропонує Кабмін, що нам запропонують профільні міністри для того, щоб на ці питання відповісти. Бо без відповіді воно залишатися не може. Воюють дуже достатньо давно, там десь хтось два, хтось може там третій рік іти. І люди виснажені, вони хочуть знати елементарну механіку, як вони можуть повернутися додому, щоб переукласти ці контракти. Тому що, вибачте, але коли в тебе вибір потрапляти додому на щиті, да, або під щитом, це не найкращий вибір. І це право кожного українця, який воює, мати відповідь, коли він зможе повернутися додому. Що він буде робити далі, це його персональна справа. Продовжувати службу, не продовжувати. Але так само, як і резерви, які потрібно так само підживлювати новими бійцями, для цього треба так само розуміти, хто має броні, хто їх не має, чи не буде у нас додаткового розколу в суспільстві через це бронювання. Да? Ви знаєте, що було великі дискусії з приводу того, ну, наприклад, чи можна ставити питання, що якісь професії дають більшу додану вартість для бюджету, якісь менше, тобто за умовно майновим цензом, так, давати певні броні або не давати.
На думку експерта, суспільство було треба підготовлювати до таких законодавчих нововведень, бо інакше можуть виникати непорозуміння.
Щоб зрозуміти будь-яке нововведення, зазвичай йде декілька місяців, а іноді півроку, щоб суспільство сприйняло цю норму. В нас насправді з моменту підписання президентом до вступу в чинність місяць всього. І іноді буває, що нововведення завчасно вже починають тестувати. Як, наприклад, буває з виїздом за кордон, пам'ятаєте, на новорічні свята, або ще норм ще нема, а нововведення вже є. Тому я дуже сподіваюся, щоб не було на практиці перекосів, коли через бажання резерви відбудуться несповнення документів, да, і баз даних, як
Більш детально про впровадження закону про посилення мобілізації та про політичні перспективи найближчого часу дивіться в підсумковій програмі «Про головне» у неділю.